Доброго дня! Рада вітати усіх вас. Робота нашої бібліотеки, як і більшості бібліотек області, обмежена через воєнний стан, тривоги, відключення світла та заборону масових заходів, так як Охтирщина відноситься до зони бойових дій. Але ми все ж таки намагаємося вибудувати роботу нашої бібліотеки таким чином, щоб зберегти свої основні функції. Одним з напрямків роботи Охтирської публічної бібліотеки є промоція читання та популяризація художньої літератури. Окрім масового інформування шляхом книжкових виставок та оглядів у бібліотеках, ми активно запроваджуємо нові форми роботи: віртуальне масове інформування, створюємо буктрейлери, віртуальні бібліографічні огляди, книжкові виставки, присвячені персоналіям письменників, історичним подіям, святам, дням шанування пам'яті тощо. Для популяризації творів письменників рідного краю у цьому році започаткували відеопроект та відеопрезентації. У травні місяці Охтирська публічна бібліотека започаткувала відеопроект «Вірші, навіяні війною», під час якого були записані вірші охтирських поетів та поеток, учасників клубу любителів мистецтв «Сокіл» Григорія Комісарова, Анатолія Дудченка, Тетяни Акіменко, Наталії Сафонової, Ніни Багатої, презентували його до Дня міста. У листопаді в Охтирській центральній публічній бібліотеці відбулася відеопрезентація книги Марини Булах «Непереможна Україна». Нещодавно світ побачила збірка її поезій з красномовною назвою «Непереможна Україна», яка для її авторки Марини Булах стала надважливою подією, своєрідним життєвим рубежем. Раніше кілька поезій поетеси друкувалися в літературних альманахах, а от власна поетична збірка – це перша. У книгу із 120 сторінок увійшли 53 вірші, які з'явилися внаслідок пережитих емоцій, були написані з березня по серпень 2022 року. Родом Марина Булах з мальовничого села Кальченки, що на Білопільщині, з творчої родини педагогів. Зараз вона мешкає в Охтирці. Пані Марина продекламувала кілька зворушливих поезій та подарувала один примірник для користувачів бібліотеки. Відеопрезентація була розміщена на нашій сторіночці у Facebook. Також у листопаді в Охтирській центральній публічній бібліотеці відбулася зустріч із чудовою гарною жінкою, лауреатом Сумської обласної літературно-мистецької премії, членом Національної спілки журналістів України Наталією Расторгуєвою. Зустріч була записана на відео, яке зараз в обробці. Незабаром її буде представлено на нашій сторінці у Facebook.
Попри заборону масових заходів, ми все ж таки проводимо їх з невеличкою кількістю учасників. Напередодні 300-річчя від дня народження українського філософа, містика Григорія Сковороди у Центральній бібліотеці зібралися представники Українського клубу Охтирки та Охтирського районного відділу філії державної установи «Центр пробації» в Сумській області для участі у круглому столі «Творча спадщина велета духу і слова Григорія Сковороди». Пригадали віхи життя видатного філософа, проаналізували творчу спадщину та афоризми педагога-новатора, який жив у XVIII столітті. Однак крізь століття закликає нас: «Не братайтеся з тими, хто зло ховає». Ну і декілька слів про заходи літнього дитячого дозвілля, під час якого ми, окрім розваг, запропонували малечі нашого міста знайомство з книгами. Лаунж-зона «Бібліотека під липами», територія розваг та відпочинку для дітей біля Охтирської публічної бібліотеки розпочала своє функціонування 14 червня і діяла майже місяць двічі на тиждень. В зоні діяли декілька тематичних локацій: рекреаційна зона читання, літературний дворик, євролокація «Бібліостоп Україною та Європою», містечко розваг, настільні та спортивні ігри, інтелектуальні вікторини, мильні бульбашки, творча креативна майстерня, майстер-класи з бісероплетіння, ліпки, малювання тощо, ляльковий театр для малечі, музичний екстрим, руханки, танці просто неба, катання на роликах. У літературному дворику діти залюбки читали книги та журнали, записувались до бібліотеки, адже багато з них навіть і не здогадувалися, що в бібліотеці така велика кількість нових сучасних книг для дітей. Неможливо передати словами, яка атмосфера панувала на цьому літньому майданчику. Діти йшли з батьками, які подекуди долучались до ігор разом з ними і відчували справжній кайф від процесу гри, мовби знову поверталися в дитинство. До лаунж-зони майже постійно приходили наші партнери, представник Охтирського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, юристка Марина Гаранджа та Ганна Моїсеївна Мучнік, завідувачка кабінету клініки дружньої до молоді. Щоразу вони готували нову цікаву інформацію, ігри, вікторини для відвідувачів лаунж-зони, залучені до заходів і представники інших культурних закладів, викладачі Охтирської дитячої музичної школи, які проводили руханки, навчали танцям, та викладачі Охтирської художньої школи, які проводили майстер-класи з малювання, ліпки тощо. В лаунж-зоні була можливість навчитися кататись на роликах. Викладач із спорткомплексу що діє в мікрорайоні Дачному, проводив безкоштовні заняття для дітей, надаючи свої ролики під час функціонування нашої лаунж-зони. Ось так коротко про нашу роботу. Дякую усім за увагу.